Самий величезний привіт з двадцятого по двадцять шосте. Акція в магазині АТБ сім днів, або як я називаю, промгрупа. Але, будь ласка, сядьте, щоб не впасти, тому що сьогодні дуже багато всього кльового. Святкова промгрупа. Дякую за коментарі і дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, і перше, що ми з вами спостерігаємо, на матрацник на резинці. Терморегулювання, зручна фіксація, можна прати в пральній машині, запобігає зношуванню матрацу, бар'єр від бруду, розмір метр шістдесят на два, склад мікрофібра, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І знову привезли постільну білизну. Двоспальний комплект, мікрофібра. Дивіться, ось такі кольори різні. Так, оце мені сподобався, дивіться, цікавий також. І дивимось з вами ціну. Так, підковдра метр сімдесят на два п'ятнадцять, простирадло метр вісімдесят на два двадцять та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ціна комплекту триста сімдесят дев'ять гривень. Та пулети, дивіться, які гарні пудрового кольору, закриті, дуже гарна в'язка, є з двома різними бантиками. Підошва ось така. Так, тут у нас також прошите, добре, що прошите. А ціна таких домашніх капців. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які ще я знайшов таке ж а, овчинка, досить гарні, цікаві, в'язані, так би мовити, да? Тверда підошва, зараз скажу ціну, кольори в асортименті є. сто дев'яносто дев'ять гривень. Рукавиці, давайте відкриємо, подивимось. Так, на дотик дуже приємні. Я гадаю, що будуть тепленькі, мають ще, знаєте, ось такий шнурочок, як в дитинстві, я пам'ятаю. <laughs> Через е, все, всю куртку е, на рукавах тримались ці рукавички, щоб не загубились у дітей. Дивіться, а тут ось такий ніби як ведмедик. Так, ціна таких рукавичок, зараз скажу вам. На мотузці, да, двісті вісімдесят п'ять гривень. Пам'ятаю, навіть комусь пришивали окремо оці шнурівки, а в когось були вже такі готові. Так, тут у нас штани чоловічі на резинці, на гумці, утеплені. Склад сто відсотків бавовна, це дуже добре, з манжетами, з кишеньками.
Ну, мені подобається те, що на цьому, на гумці, дуже добре. І я ще знайшов у сірому кольорі. Ціна штанят триста сімдесят дев'ять гривень. Добре, що сто відсотків бавовна, приємна, тепленько до тіла. Комплект чоловічої натільної білизни. дев'яносто поліестер, десять спандекс. Тут же така якість така собі. Також є в чорному та в темно-сірому кольорі. Ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Так, далі кросівки жіночі в сірому та ось такому чорному кольорі. На чорному весь, бачите, бруд чомусь одразу видно. І ось такі сірі. Зараз скажу ціну. Всередині штучне хутро. Ціна шістсот тридцять дев'ять гривень. Так, білизна чоловіча сімейна, вісімдесят гривень. Але мені цікаво, що тут за склад. Я гадаю, що бавовна ж буде. Да, бавовна. І кольори в асортименті також можна обрати. Ой, дивіться, які гарні, їх, пам'ятаю, завжди кожного року привозять. Не тільки в магазини, на ринках вони продаються. А, так, є різні кольори. І, до речі, тут в АТБ на, на них найнижча ціна, мені здається. Ну, я йшов через ринок, цінник висів триста гривень. Може, інакша якість, але точнісінько такі самі. А також антиковзуюча ця підошва, новорічні тепла овчинка. Ну, звичайно, що штучне все. Акрил. Але ціна дуже хороша, вісімдесят гривень. Заокруглю копійки більшу сторону для зручності. Ну, їх все одно розкуплять. Так, це для автомобіля, шкребок для а, цього льоду і від снігу. Щітка, телескопічна ручка, двісті дев'ятнадцять гривень. Далі привезли ось такі шапочки, чорні та темно-сірі. Всередині ще, бачите, є ось така утеплена овчинка, ну, звичайно, що поліестер. Ціна вісімдесят гривень. І ось такі а, жіночі в таку ж саму ціну, також овчинка подвійна і кольори в асортименті. І знову вішаки, набір велюрових вішаків, велюровим покриттям, чотири штуки в наборі. Кольори можна обрати різні, ціна набору за шістдесят гривень. Подушки декоративні з новорічним дизайном. Так, розмір, гадаю, зараз на, хоч буде розмір сорок на сорок. Добре, що є розмір. І покажу вам самі картинки, візерунки. Принт.
Дивіться, які гарні мусіндри. А це хто? Я думав, це їжак, це якась габабунка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. І знову пледи. Такі вже величенькі привезли. Метр вісімдесят на два. Бачу, якийсь є візерунок, але який не зрозуміло. А з однієї сторони ось такий матеріал, а з цієї сторони, бачите, трішки інакший. Якийсь, що ж це таке? Мабуть, щось новорічне. Зірочки чи сніжинки в двох кольорах: темно-сірий і ось такий темно-синій. Ціна пледу, ну, майже тисяча гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Навушники бездротові, ось такі не вакуумні, а накладні, є в синьому кольорі і є в червоному кольорі. За ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, пряжа, кольори в асортименті, зараз покажу. Поліестер сорок чотири, сорок нейлон, шістнадцять акрил, вісімдесят чотири метри пряжа і п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Так, ну ці штучки крем-бальзами кожного разу привозять різні. Цього разу цієї фірми для судин. Травма-гель, всі йдуть по сто мілілітрів. Кінський каштан, тут багато-багато різних. Будь-який тридцять гривень. Дивіться, які цікаві привезли пробки для пляшок <laughs> у вигляді шапки зимової. Силіконові пробки. Є ще ось такі квіточки цікаві. Так, ось такі ще квіточки. І ще, здається, щось має бути. А, ось така ще ялиночка. Ціна цього набору із двох пляшок, із двох пляшок, чуєте, із двох пробок, вісімдесят гривень. Ефірна олія також часто в магазині АТБ. Тут багато різних ароматів, десять мілілітрів за ціною сорок гривень. Насадка, аератор на кран, змішувач. Самий простенький, звичайний, за ціною шістдесят гривень. Так, я не знаю, що це за запальничка електрична на ю ес бі. Запечатана, тому відкрити я не зможу. Ну, якась цікава штучка. Так, ну, бачите, ю ес бі також входить до самого набору. сто гривень така запальничка. Якщо ви любите свого пухнастика, обов'язково купіть ось цю іграшку, інтерактивний м'ячик. Він буде дуже задоволений, буде бігати за ним.
Ну, загалом, ви зрозуміли, що це за м'ячик такий. сто сорок дев'ять гривень, шнур та шнур ю ес бі входить до комплекту. Так, суха хімічна грілка, натуральні компоненти, сто відсотків написано, вісім годин зберігає тепло, активується повітрям, немає запаху, безпечна, клейкий шар. От чому не придумали раніше, давно такі штучки, коли люди, дуже багато людей всі торгували на ринках, на базарах. Зараз також торгують. Дуже добра штука. Ціна такої грілки, дивіться, лише дванадцять гривень. Так, тут у нас набір, вик-, набір біт із викруткою, з головками, двадцять п'ять штук в упаковці. За ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я гадаю, що це дуже хороша ціна, дійсно. Чесно кажучи, давно не було фоторамок в АТБ, і ось привезли, дивіться, ось таку чотири в одному, чотири рамочки в одній, а розмір фото десять на п'ятнадцять. Всі одинакові чомусь. Їх багато, але не всі одинакові, я передивився. За ціною сто двадцять дев'ять гривень. Полиця навісна декоративна. Давайте відкриємо і обов'язково подивимось. Дерев'яна. Мені самому цікаво. Розмір бачите на екрані. Ну так, я зрозумів, її треба складати, така як на картинці, біле пофарбоване дерево. Ліхтар-прожектор із сонячною батареєю ю ес бі. Давайте відкриємо, подивимось. Гадаю, що він буде заряджений. Одразу показую ціну, тому що потім можу забути. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Шнур ю ес бі входить до комплекту. Я його поки що не вмикав. Дивіться, тут ось така батарея сонячна. Також можна заряджати від ю ес бі, від розетки. Вмикаємо. Дуже яскраво світить, надзвичайно яскраво, жовтим таким теплим, жовтим кольором. Так, ще з цієї сторони вже таким білим холодним. Да, в двох положеннях. Цікаво. І тут є ще кнопочка з цієї сторони на ручці. А тут же світить, бачите, тут жовтим світить, а тут вже світить білим а, холодним кольором. І є ще ось тут з цієї сторони також можна перемикати по-різному. Ну, що я вам скажу, цікава штучка, надзвичайно цікава. Як буде сама тримати батарею, наскільки він послужить, це вже інше питання. Так, так, дуже потрібна річ, алкотестер. Напитися і сідати за кермо ні в якому разі. двісті сімдесят дев'ять гривень. лед лампа розкладна під цоколь. Давайте відкриємо, подивимось. Ціна цієї лампи сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Бачите, це у зложеному вигляді. Її можна розложити. Мені однією рукою незручно. І кожна оця, бачите, кожний ліхтар буде світити. Ось кожна лампочка, кожний ліхтарик <laughs> буде світити. Дуже класно придумали. Я сказав ціну, да? лед лампа люстра світлодіодна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Надзвичайно класні а, привезли оці, як вони називаються, диспенсери для серветок металеві. Зверху відкриваєте, вставляєте коробку, а, чи в м'якій, чи в твердій упаковці серветки сюди ставите і маєте ось такий дизайн. Є ще новорічний дизайн. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Так, давайте подивимось, нові контейнери привезли. Точніше, їх часто привозять, то квадратної форми, то прямокутної. Так, тут чотири штуки, пластик дуже хорошої якості, в двох кольорах. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. п'ять штук в наборі – це дуже хороша ціна. Зараз відкрию, покажу вам кожний, як я називаю, піраміда Хеопса. Дивіться, ось такий набір, всі кришки герметично закриваються з чотирьох сторін. А, так, набір із п'яти штук, я вже сказав, на два літри чотириста мілілітрів, на літр п'ятсот, дев'ятсот, пів літри та двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже хороша штучка, ось ці серветки для прибирання, універсальні, вологі сорок вісім штук від Фрекен Бок. І ось такі, вони в одну ціну. Також Фрекен Бок для скла та дзеркал, у мене вже закінчуються. Поговоримо у відео кльові та фігові. тридцять шість штук в упаковці, сто двадцять дев'ять гривень. Ну, погодьтесь, надзвичайно гарна скатертина, до речі, сто відсотків бавовна, тому вона буде не дешева. А, водовідштовхуюча поверхня скатертини, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. Дивіться, яка гарна, а, ось така в синій принт з білими а, візерунками. Ось така ще є. Їх розкуповують дуже швидко, от, буквально за один день і їх вже не буде. Це вже перевір-, перевірено сто відсотків. І ось така оливкова. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, баночка, скляночка для спецій сто мілілітрів за двадцять три гривні. Термос з індикатором температури на чотириста тридцять мілілітрів. Вони дуже часто в магазині А Т Б їх є, та й взагалі в інших магазинах також я бачив. Ось дивіться, ось такі термоси металеві з кришечками, які показують температуру зверху. За ціною двісті сорок дев'ять гривень.
Так, дивіться, дуже хороші дошки, звичайно, що е, пластикові, але е, дивіться, сам оця е, краєчок весь прогумований повністю, і ручка, і сама дошка, тобто вона не буде ковзати по столі. Це небезпечно, коли дошка, правда, буде ковзати по столі, щось різати, це вона не буде ковзати, ось ця дощечка. Ціна дощечки, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Зараз відкриємо з вами ось ці набори. Це чашка керамічна на двісті двадцять мілілітрів і заварник керамічний. Чашка на двісті двадцять мілілітрів. Одразу говорю ціну, тому що я можу забути потім, коли почну вам показувати, відкривати, де, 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 де та чашка. Зараз я знайду. двісті сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає, дивіться, цей набір. Це у нас сам заварничок ось такий, і кожний, на кожному наборі усі різні малюнки новорічні. Я вам скажу, цікаво, правда, дуже цікаво, але от якщо би було на дві чашки хоча б, взагалі би було круто. А так один для кого? Для одного для себе, да? <laughs> Для кожного треба окремо купувати набір, мабуть. А дуже цікавий набір, мені сподобався. Набір губка скрабер універсальна. Дві штуки в наборі. Одна така а, менш пориста, а друга трішки більше пориста. А ну тут. Так, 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 так. Одна більш пориста, а друга трішки менш пориста. Ціна набору з двох штучок п'ятдесят гривень. Форма для випікання роз'ємна кругла, розмір двадцять чотири діаметру, антипригарне покриття. Написано, що преміум якість. Розсувна, має защіп. Є ось в такому сірому кольорі, і я тут знайшов ще ось в такому пудровому кольорі. Ціна формочки двісті сімдесят дев'ять гривень. Салатники із квітковим принтом, або ж бульйонниця чи супниця. Так, ціна сорок вісім гривень. І я тут ще знайшов ще один принт, також квітковий. Бачите, літні, літні принти. Але тут є і зимові, дивіться, які цікаві. Ось таке а, блюдо керамічне, вже Merry Christmas у вигляді рукавиці. А, багато різних візерунків, точніше малюнків, картинок. За ціною сто шістдесят дев'ять гривень. І є ще у вигляді дзвіночка.
Сковорідка алюмінієва, двадцять сантиметрів діаметр. Також підходить до всіх типів плит, двісті сорок дев'ять гривень. Набір ножів цього разу привезли ось такі. Один середній, другий трішки менший. Великі, здається, були минулого разу чи позаминулого. А, така прогумована, ну, пластикова прогумована ручка, мені здається. А зараз скажу ціну набору. Ціна сто гривень за дві штуки. Так, це у нас набір серветок мікрофібра, чотири штуки в упаковці, а дві з малюнком і дві такі однокольорові. Можна вибрати або ж зелений, або ж такий от червоний колір. Розмір тридцять на тридцять, розмір однієї серветки, і ціна набору з чотирьох штук сімдесят гривень. І знову привезли рушники. Розмір сорок п'ять на шістдесят, кухонний рушник сорок п'ять гривень, ходіть, ходіть дивитись. Дивіться, ось такий цікавий, кольоровий. Чесно кажучи, я гадав, що будуть рушники з новорічним принтом, хоча б зимовим. Ну от, в трьох кольорах. Привезли величезний перволь. Зараз я проб'ю ціну, скільки тут літрів, для кольорових та для чорних речей. Він дійсно величезний. Тисячу гривень, дочекайтеся, він буде на знижці. Я гадаю, що відео ще буде на каналі зі знижками, промгрупа зі знижками. Я гадаю, що він буде зі знижками. Омивач скла «Розумний вибір», зимовий, мінус двадцять два. А, так, три літри за сто сімдесят одну гривню. Також в АТБ привезли вже ялинки, є різні розміри, по тисячі гривень, метр п'ятдесят і за тисячу чотири, тисячу чотириста два метри. Обов'язково дочекайтеся відео промгрупа, яка буде зі знижками. Я гадаю, що деякі товари будуть зі знижкою в АТБ. Ну, як кожного разу. Надзвичайно крута іграшка для малечі, розвиваюча. Треба слідкувати за ось цим пінгвінятком, вчасно його годувати, щоб він був нагодований, <laughs> задоволений. Він розмовляє, рухається, співає. Ось така інтер-, інтерактивна іграшка. Окремо йде вдягати шапочка, ложечка, годівничка, шалік. Тобто дуже цікава штучка. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять.
Набір для маленької принцеси, створи браслет, намистинки, перлинки, ось такий за двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, цей брелок діти всі знають, а, брелок у вигляді мишки, чи це ведмедик. І тут є набір фарб, треба самому створити, залити цей брелок фарбами, зачекати трішки, і у вас буде ексклюзивний ось цей такий брелок. Ціна такого набору двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір для малечі «Полікуй зуби». Хто хоче бути стоматологом, можна придбати ось такий набір. чотириста сімдесят дев'ять. І, звичайно, багато різних, а, різної літератури, як для малечі, так і для старших. І привезли вже нові календарі на дві тисячі двадцять шостий рік. Є трішки більші, є трішки менші, це вже за вашим вибором. По сорок п'ять гривень. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.